Як взагалі називається стилістика е, вашого інтер'єру? Бо у вас тут і балки, і тут і, і малюнки, і це, вс- це все. І чим ви взагалі надихалися? Мені таке, знаєте, <laughs>
Євроремонт.
Можливо, ти знаєш, в танцях, коли не знаєш, як воно називається, називай ф'южн або мікс.
ф'ю- ф'южн.
<laughs>
Це у українців, знаєте, не, не хай-тек, а хай-так. Хай-так. У нас стилістика хай-так.
Е, ну, взагалі, це можна назвати, в принципі, щось середземноморське. В стилі і Італії, і Франції, і, нап- напевно, навіть більше Франції. Взагалі ми надихалися французькою Полінезією, це Таїті. Так, трошки далеко туди за Австралію, за Нову Зеландію, але ми там були і надихнулися такою затишною атмосферою. Там все в рослинах, там все таке квітуче, тому ми любимо аромати, ми робимо багато, любимо багато рослин і намалювали взагалі таке листя, яке там...
Ми любимо квіти.
Так, ми любимо квіти, <laughs> особливо коли їх дарують.
Ви, ви